19 листопада відбулася нарада в кабінеті міського голови Юрія Котенка, яка була присвячена заходам нашого міста. Цього тижня, 22 листопада, о 13 годині по вулиці Павлова відбудеться урочисте відкриття дитячого спортивно-ігрового майданчика.
У нас есть социальные инициативы президента, это дитячий спортивный та ігровий майданчик по кожному подвір'ю.
Дитячий майданчик.
Ну и под это все, это, скажем так, из местного бюджета были выделены средства, у нас установлены две детские игровые площадки, одна улица Приморская, одна улица Павлова.
По такой инициативе.
Ну и теперь мы хотим этим социальным инициативам, то, что там, скажем, и депутаты поработали, міський голова, и, скажем, наши, скажем, профильное управление и тому подобное. Работы эти были выполнены, площадки установлены. То есть как первый шаг, или вернее, как уже очередной шаг, и дальше, дальше мы будем это развивать и дальше двигаться.
Також було наголошено на те, що 23 листопада о 10 годині ранку пройде панихіда на честь пам'яті жертвам Голодомору, яка відбудеться на старому кладовищі по вулиці Калініна, біля пам'ятника, який і був встановлений на честь цих роковин. 3 грудня постає як значима дата для нашого міста. Це 70-річчя визволення рідного краю, яке розпочнеться о 10 годині ранку біля Вічного вогню.
Цей захід місцевого значення відзначається на державному рівні. Тому під час цього заходу ми повинні з вами передбачити прийом естафети символів пам'яті, якими є земля з усієї території України по тим місцям історично, як вона визволялась. Це вогонь, який теж буде передаватися від території до території. І це буде альбом, в який будуть розміщені фотографії з кожної території під час проведення цього заходу. Ми будемо приймати естафету від Онуфріївки Це буде 3 грудня. 6 грудня наша делегація цю естафету повинна передавати до міста Олександрії. Місто Олександрії 8 числа цю естафету буде передавати вже до Кіровограда.
Цього ж дня пройде Всесвітній день інваліда, на честь якого діткам-інвалідам буде проведено вистави, спартакіади та благодійні акції. Дорослим також буде проведений концерт та надана допомога.
На засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради, що відбулося 20 листопада, начальник управління економіки, ресурсів та розвитку міста Наталія Гаврилюк за погодженням міського голови Юрія Котенка озвучила інформацію про заходи з організації пасажирських перевезень на міських автобусних маршрутах загального користування в режимі маршрутного таксі. Розглянувши протокол наради з автомобільними перевізниками за участю представників громадських організацій та з метою відпрацювання заходів з організації пасажирських перевезень пасажирів пільгових категорій на міських автобусних маршрутах загального користування з 25 листопада по 1 грудня 2013 року з 10 до 14 години перевезення пільгових категорій населення на всіх міських автобусах проводитиметься відповідно до статті 37 Закону України про автомобільний транспорт. Міським головою підписано розпорядження, створено робочу групу. Такі заходи спрямовані на вивчення ситуації з пільговими перевезеннями по Світловодську. На виконкомі також розглядалися питання УЖКГ, архітектури та містобудування та про організацію заходів щодо вшанування жертв Голодомору. Цього року це 80-ті роковини трагедії.
Безумовно, ті із світловодців, хто не полінився у неділю 17 листопада прийти до концертної зали міського палацу культури, жодної хвилини не пошкодували про своє рішення. Концерт за участю світловодських артистів і не тільки відбувся за підтримки громадської організації «Наше місто» та її керівника Костянтина Каспрова на честь п'ятої річниці з часу заснування громадської організації.
Дорогие друзья, я благодарю всех за то, что пришли на наш первый юбилей. Как много вопросов в нашем городе, требующих решений, как много людей, которым необходима наша помощь и поддержка, я понял, став депутатом еще 12 лет назад. И тогда я увидел, что, чтобы лучше систематизировать свою деятельность, необходимо создать общественную организацию. В этом меня поддержали мои друзья и единомышленники. Так родилась наша общественная организация «Наш город». С чего мы начинали? Мы начинали с того, что оказывали адресную помощь людям. Мы организовывали спортивные соревнования, праздники, организовали клуб, создали клуб «Сердца на зустріч», где люди пожилого возраста могут собраться, пообщаться друг с другом, Просто поднять друг другу настроение. Спасибо всем моим единомышленникам за поддержку.
Міський голова Юрій Котенко від щирого серця привітав Костянтина Каспрова з першим ювілеєм очолюваної ним організації, відзначивши її велику роль у вирішенні важливих питань нашого міста.
Громадська організація «Наше місто» разом з її очільником Костянтином Каспровим поставила собі за мету сприяти вихованню активних, небайдужих до міських проблем національно свідомих громадян міста, розкриттю їх інтелектуального, творчого та фізичного потенціалу, популяризація здорового способу життя, гармонізація розвитку громади міста, військово-патріотичне виховання молоді стали завданнями команди. Костянтин Каспров іде по життю під гаслом «Хочеш змінити світ – зміни себе». Змінивши себе, ти можеш змінити все навкруги, навіть місто. Але для цього потрібна команда однодумців. І така команда 5 років тому об'єдналася в громадську організацію «Наше місто». На початку своєї діяльності організація ініціювала та підтримувала творчі, молодіжні та спортивні напрямки руху в місті. Але добрий господар ніколи не сидить на місці. І це є характерною рисою Костянтина Владиславовича. Доказом того є те, що з часом до організації стали звертатись люди старшого віку, тому дуже активною і по цей день є підтримка ветеранів та інвалідів війни.
Безперечно, гарним дарунком цього дня стала велика святкова програма, в якій на запрошення Костянтина Каспрова взяв участь переможець телепроекту «Голос країни 2» Павло Табаков.
When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean on the shore, hold me close, sway me more.
Дійсно, Павло Табаков володіє неповторним тембром голосу, який і підкорив світловодських глядачів. Вони не тільки підспівували артисту, але й завзято танцювали з ним на сцені, отримуючи неповторні хвилини радості та насолоди справжнім мистецтвом. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Stay with me, sway with me.
Туберкульоз на сьогодні є актуальною медико-соціальною проблемою не тільки в Україні, а й в усьому світі. За інформацією головного спеціаліста відділу Держсанепіднагляду в Світловодському та Онуфріївському районах Радмили Перепеляк, за поточний період 2013 року по місту Світловодськ та Світловодському району відмічається ріст захворюваності активними формами туберкульозу органів дихання.
По показникам захворюваності в порівнянні з аналогічним періодом минулого року у нас перевищення по захворюваності йде на 56% по місту, серед населення міста і району.
Туберкульоз – це захворювання, яке передається дихальними шляхами, через предмети побуту, через продукти тваринного походження. Тому слід зауважити, що не потрібно купувати продукти в місцях масової та стихійної торгівлі.
Лікарі радять звертати увагу на перші симптоми недуги – тривалий кашель, підвищення температури тіла, пітливість та безпідставне схуднення. Адже при своєчасній діагностиці та дотриманні всіх правил лікування туберкульоз можна вилікувати.
На даний час реєструється дуже багато випадків захворюваності уже на пізніх таких от, ну, затяжних вже стадіях хвороби, які дійсно дуже важко вилікувати. Тому іменно своєчасне звернення за медичною допомогою при перших проявах хвороби, якими є кашель понад 2 тижні, підвищена температура, зниження маси тіла, підвищена пітливість, потрібно обов'язково звертатися за медичною допомогою.
Одним з основних методів виявлення захворювання у дорослих є флюорографічне обстеження, яке повинні проходити усі підлітки і дорослі з 15-річного віку, бажано щорічно. А найдієвішим методом специфічної профілактики туберкульозу у дітей є вакцинація і ревакцинація вакциною БЦЖ.
Для профілактики туберкульозу діткам проводиться щеплення проти туберкульозу вакциною БЦЖ, яке щеплення це проводиться новонародженим до 3 років життя в пологовому будинку, потім проводиться ревакцинація в 7 років тим діткам, у яких негативні реакції МАНТУ. І слід зауважити, що на даний час уже в семирічних дітей і взагалі в переважній більшості наших дітей реакції МАНТУ ну, є позитивні, сумнівні. Тобто це ще раз свідчить, що туберкульозна інфекція у нас, ну, якби є контакт уже і серед діток з туберкульозною інфекцією. І якщо не своєчасно виявлено, якщо не своєчасно проведена туберкулін-діагностика, то це приводить до захворюваності вже і серед дітей. У нас на цьому році серед дітей захворюваності не було, але в минулому році був зареєстрований випадок захворюваності серед підлітка.
Аби запобігти захворюванню на туберкульоз, необхідно повноцінно харчуватися, не мати шкідливих звичок, займатися спортом і загартовуватися. А головне – проходити своєчасне обстеження на туберкульоз. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».